Всім привіт! Протягом року мені задають запитання, чи буду я балотуватись на посаду президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Перш за все, дозвольте подякувати всім, хто мені довіряє. Для мене це справді велика честь. І я обіцяю, таку довіру обов'язково виправдаю. Я неодноразово заявляв, влада як така, президентський пост як такий мені не цікаві. Мене цікавлять справжні зміни в країні. І щоб розставити всі крапки над «і», зняти всі питання, офіційно заявляю, я, Святослав Вакарчук, не братиму участь в президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я добре усвідомлюю, що зараз в джинсах можу зробити більше для країни, ніж вдягнувши краватку. І я не збираюся стояти осторонь. Кожного дня, спілкуючись з людьми, я відчуваю їх розчарування і зневіру. Я бачу, як корупція і несправедливість роз'їдають нашу країну зсередини. Я бачу, як безпринципність політиків і жадібність чиновників роблять нашу країну слабшою. Так не має бути. І нам під силу це змінити. Разом з моєю командою я працюватиму над тим, щоб проєвропейські сили перемогли. Я працюватиму над тим, щоб привести у владу якомога більше молодих професіоналів, людей майбутнього, тих, для кого справедливість і державні інтереси понад усе. Я вірю, справжні зміни можливі. І неважливо, у піснях чи в політиці. Я завжди буду з вами на цьому шляху. Шляху справжніх змін.